День Соборності України 1919-2026 років. Єдність, що триває. День Соборності України щороку відзначається 22 січня. Це дата, яка символізує єдність українських земель і спільне прагнення народу жити в одній незалежній державі. До початку повномасштабної агресії Росії цей день був наповнений масовими патріотичними заходами. Люди виходили на вулиці, утворювали живі ланцюги єдності, демонструючи згуртованість і любов до своєї країни. Сьогодні значення цього свята стало ще глибшим, адже єдність українців є запорукою нашої сили та перемоги. Україна – це не лише територія на карті, це історія, пам'ять і сила нашого народу. Шлях до єдності був довгим і непростим. Та настав день, коли Україна стала єдиною. Архівні чорно-білі фото початку ХХ століття пов'язані з актом злуки 22 січня 1919 року на Софіївській площі в Києві. Вони чудово передають атмосферу того дня, масованість, прапори, єдність людей з різних регіонів України. Лунає дзвін Софіївського собору. Він, як і століття тому, сповіщає про важливу мить, про єдність, про народ, про Україну. Україна. Сьогодні це слово звучить у серцях мільйонів, але був день, коли воно прозвучало на повний голос для всього світу. 22 січня 1919 рік. Софіївська площа в Києві. День, який увійшов в історію як символ національної єдності.
22 січня 1919 року було проголошено Акт Злуки. Це історичний документ, який об'єднав Українську Народну Республіку та Західноукраїнську Народну Республіку в єдину соборну Україну. Ця подія стала символом єдності українських земель і прагнення народу до незалежної держави. 1 грудня 1918 року у Фастові представники УНР і ЗУНР підписали передвступний договір, яким підтвердили намір об'єднати українські землі в єдину державу.
Щойно розпалася Російська імперія, як Українська Народна Республіка оголошує про свою незалежність, а Західноукраїнська одразу ініціює об'єднання з УНР. Договір про злуку підписують на станції Фастів у звичайному пасажирському вагоні. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. А через 70 років західні ЗМІ вперше пишуть не про радянських людей, а про українців, які живим ланцюгом поєднали міста від Івано-Франківська до Києва, щоб на весь світ заявити, що споконвіків українці не відмежовувалися один від одного, а збиралися навколо могутньої ріки, що дарувала життя.
У цей день українські землі об'єдналися в одну державу. Це був сміливий крок, це була мрія поколінь. Акт Злуки не став лише сторінкою історії, він став вічним вогнем, який українці пронесли крізь десятиліття. 21 січня 1990 року, через 71 рік після Софіївської площі, понад 3 мільйони людей взялися за руки від Києва до Львова. Це був найдовший у світі живий ланцюг, символ єдності, який неможливо розірвати. Соборність перестала бути лише мрією, вона стала реальністю серця мільйонів. Від Софіївської площі 1919-го через ланцюг єдності 1990-го до сьогоднішніх вулиць і сердець ми залишаємось єдиними. Соборність – це не лише дата в календарі, це вибір, який робимо ми щодня.
Минуло понад 100 років, але сьогодні ми знову розуміємо: соборність – це не лише історичний акт, це відповідальність кожного з нас. Нас сьогодні розкидало по всій країні. Хтось зараз в Одесі, хтось у Києві, хтось у Львові чи Дніпрі. Але круто те, що відстань у 2026-му вже не має значення. Де б ми не прокидалися, ми дихаємо одним повітрям і вчимося заради одного майбутнього. Подивіться, скільки нас і наскільки ми різні. Але насправді ми одне ціле.
В цей день у 1990 році мільйони українців, тримаючись за руки, утворили живий ланцюг як символ єдності всіх регіонів України. День Соборності, який відзначаємо щороку 22 січня, нагадує нам і світу про об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину державу.
Моє рідне місто Дніпрорудне окуповано. Я у Вінниці. Ми різні, але ми разом.
Я із Запоріжжя. З Днем єдності! Разом ми сила!
Я з Запоріжжя. Єдність – це сила.
Я з Кривого Рогу. Міста різні, дух єдиний.
Я з Ніжина. Ми різні, але ми разом.
Я з Прядівки Дніпропетровської області, і ми єдині.
Я з Вільнянська. Ми єдині.
Я з Синельникова. Ми незламні.
Я з Куп'янська, але живу в Шепетівці. Ми всі незламні українці.
Я з Запоріжжя. Українці незламні.
Я з Мукачева. Ми різні, але ми сильні духом. Віримо в Україну.
Ми з Києва, і ми однакові.
Я з Вільнянська. Ми сильні.
Біла Церква. Разом до перемоги.
Сила України в єдності українців.
З Днем Соборності, Україно!
Ми різні за містами, але єдині у словах, думках і мріях. Соборність сьогодні – це не лише історична дата 22 січня, а жива реальність, яку ми створюємо щодня. Це коли люди в тилу тримають один одного, навчаються, допомагають, сміються, працюють і вірять у спільне майбутнє. Сьогодні соборність – це підтримка, це віра, це спільне майбутнє, яке ми будуємо разом. Сучасні фото України, студентське життя, волонтерство, навчання, єдність. Сьогодні соборність – це підтримка, це віра, це спільне майбутнє, яке ми будуємо разом. А зараз відео привітання від наших студентів. Це голос нашої молоді, це голос майбутнього України. Послухаємо їх разом.
Це не просто дата в календарі, це руки, які стиснуті міцно-міцно. Це пам'ять про тих, хто у сивій порі мріяв про волю українську і звісно. Ми розірвали кайдани розлуки, стали стіною від Сяну до Дону. Наші молитви, наші спонуки зберегти кожен клаптик рідного дому. Тримай мою руку, мій брате зі Львова. Тримай мою руку, сестри з Дніпра. У нас одна доля і рідна мова. І нам перемогти настала пора.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу. Це те, що в нас плекає мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину. Це піклування щире про родину. Це той завіт, що нам Кобзар давав. Це те, про що він мріяв і писав. Це ті рядки, що складені навіки. Це для душі вірші, що серцю ліки.
Схід і захід нероздільні, і не буде України без Одеси, Дніпра, Львова, Коломиї чи Херсона, велике місто чи мале село, де б воно в нас не було, разом неподільна це країна, єдність – її міць і сила.
У 1919 році українці об'єднали землі. У 2026 році ми об'єднуємо серця. Бо соборність – це не минуле, це наше сьогодення і наше майбутнє. З Днем Соборності України, 22 січня. Єдині, незламні, разом!
Віра нас захищала на всі роки.